Колись усе доставляли тільки дракони. Але тут приїхали двоє і сказали: тепер усе будемо возити ми. Дракони образились і полетіли геть. Так з'явилася Нова пошта. І почалася ера відкриттів. В Одесі, Черкасах, Рівному, Львові та й взагалі всюди. Ідею зацінив відомий карпатський стартап. А потім ще один, і ще. І ось Нова пошта вже доставляє триста мільйонів посилок на рік. Відправити ж можна все. Тут раптом завівся кіт і почав обробляти по три посилки в секунду. Тож майбутнє ставало все ближче і ближче до тебе. Навіть на твоїй вулиці, у твоєму магазині, у твоєму басейні, у твоєму театрі, ну і в твоєму під'їзді. Тож саме зараз величезний механізм працює для того, щоб усе доїхало вчасно. Брату Максу, малій Олі, всій Україні, ну і, звісно, тобі. Nova Post. двадцять років для тебе.